Вітаю вас, друзі! Ви знаходитесь на каналі Elmi USA Інфо та інструкції для іммігрантів США. І в цьому відео я хочу вам показати, як підгрузити, додати додаткові докази або супровідні листи до вашої форми I-131 саме в онлайн кабінеті USCIS. Також на моєму каналі ви можете переглянути, як саме скласти супровідний лист для USCIS. Також ви можете переглянути відео щодо Request for Evidence, щодо додаткових доказів, які USCIS зараз надсилає людям, які очікують re-parole, щоб вони довели саме, чому саме їм потрібен цей re-parole. В цьому відео я вказала, які можуть бути причини, які можуть бути докази, як можна відповісти на цей лист Request for Evidence. Повертаємось до нашої інструкції, як завантажити додаткові докази та супровідні листи саме в своєму онлайн-кабінеті USCIS із вашого кейсу. Отже, ви зайшли в свій онлайн-кабінет USCIS. Далі шукайте свій кейс на re-parole. Ось для прикладу покажу вам, це кейс на Advance Parole. У вас такий самий може бути на re-parole або трішки відрізнятися. І в вашому кейсі мають бути такі кроки: статус кейсу, прогрес кейсу, історія кейсу та документи. Ми клікаємо на Documents. І знизу у вас має бути ця інформація. Це незапитувальні докази. Тобто, якщо у вас USCIS вам не надсилала ніякі Request for Evidence або інші запити на додаткові докази, ви можете самостійно надати їх тут. Тобто, якщо USCIS не надсилала вам ніякі запити на додаткові докази, але ви хвилюєтесь, ви переживаєте і ви хочете надати якісь докази, якусь інформацію, супровідні листи, ви можете зробити це тут, клікнувши сюди. Що тут саме описано? Незапитувальні докази. Це будь-яка додаткова інформація або докази, які ми не запитували у вас. Якщо ви завантажуєте докази, які ми не запитували у вас, USCIS врахує своєчасність і доречність цієї інформації під час ухвалення рішення щодо вашого кейсу. Тобто ви можете сюди надіслати докази, супровідні листи, і USCIS зверне на це увагу, і це може повпливати на approve вашого кейсу. Тобто клікаємо сюди і сюди підтягуємо ваші супровідні листи та докази. І надсилаємо. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте відео. І далі буде ще більш цікавих відео для вас. До зустрічі!